чотирнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Двосторонню угоду між Україною та США підпишуть перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко або міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Уповноважив їх на це Кабмін. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що документ підпишуть після того, як президенти Зеленський та Трамп домовляться про гарантії безпеки.
Шановні українці, за кожен один долар нової допомоги Україна має, і тоді отримаємо результат.
Я нагадаю, уряд двадцять шостого лютого затвердив текст рамкової угоди з урядом США про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України.
Хочу, хотіла розпочати з такого факту, який, напевно, не дуже офіційно помітний, але він для мене стратегічно важливий. Україна буде основні задачі.
Нинішня угода лише перша між Україною та США.
Звичайно, якщо ви питаєте про виклики, я вважаю, що найбільший виклик все-таки це люди.
Як розповів президент Володимир Зеленський, наступний документ буде складнішим і передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді. На шляху до Сполучених Штатів президент Володимир Зеленський зустрінеться з прем'єром Ірландії Міхолом Мартіном. Про таке повідомляє Irish Times. Зустріч лідерів країн відбудеться в аеропорту Шеннон. Через це Мартін скасував поїздку до Белфаста разом з урядом. Раніше Міхол Мартін заявив іншим лідерам, що Ірландія буде говорити більше, витрачати більше і робити більше щодо України у новому контексті. На Харківському напрямку армія Р Ф п'ять разів намагалася прорвати оборонні рубежі українських захисників у бік Вовчанська, Строївки та Дворічної. Як повідомили у Генштабі, безуспішно. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак неподалік Петропавлівки та Загризового. Росіяни атакували три райони Харківщини – Богодухівський, Куп'янський та Ізюмський. Про ситуацію на Харківщині докладніше розпитаємо у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона зі студією наживо. Світлано, вітаю. Які новини у тебе?
Вітаю, Олександре. На Харківщині через ворожу агресію минулої доби постраждало двоє людей. Це сталося учора у Золочеві. Біля шістнадцятої години росіяни скинули по Золочеву декілька авіабомб. Одна з, один з кабів впав на території домогосподарства. Постраждало подружжя, чоловік та дружина, їм шістдесят шість та шістдесят дев'ять років. У них гостра реакція на стрес. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні тридцять п'ять будинків, лінії електропередач, автівки. Били росіяни минулої доби і по Дергачівській громаді, там є руйнування, керовані авіабомби скидали і на Борівську громаду, вдарили по Боровій, КАБ упав по відкритій місцині, але вибуховою хвилею все одно пошкодило будинки, а також пошкодило два автомобілі швидкої допомоги. У Боровій, на щастя, обійшлося без постраждалих, але це, через, це сталося через те, що з Борової вже більшість людей виїхало. Тож людей з прифронтових територій Вмовляють виїжджати. Якщо раніше можна було людей евакуйовувати великими автобусами, то зараз це робити просто неможливо. У Куп'янській і Дворічанській громаді вже настільки небезпечно, що евакуацію проводять поліція та Де Ес Ен Ес невеличкими броньованими автівками, вивозять людей, тому що робити це дуже небезпечно в умовах постійних обстрілів. Подекуди вже немає зв'язку. Ось, наприклад, був такий днями випадок, коли у Петроіванівці Дворічанської громади еф пі ві-дрон поцілив по, прямо в будинок до літньої жінки, і дістатися до неї поліцейські змогли лише на наступний ранок. Її вивезли, тож влада закликає всіх вчасно виїжджати, поки що є така можливість, і берегти своє життя. Будь ласка, послухайте пряму мову тих, хто щойно виїхав із Куп'янської громади.
Нас вивезли волонтери. Е, Лучше, конечно, виїжджати. Не досидитись до последнього дня, поки прилетить. Лучше виїжджати. Безопасне місто.
Це всі новини на цю хвилину. Олександр, тобі слово.
Світлано, дякую. Про ситуацію на Харківщині нам розповіла моя колега Світлана Шекера. Вранці російська армія обстріляла передмістя Херсона. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, у селі Зеленівка пошкоджено п'ять приватних домоволодінь. У хатах пошкоджені дахи, повилітали вікна, побиті паркани. Люди не постраждали. Краматорськ знову під ударом росіян. Трохи за десяту ранку ворог завдав двох ударів по місту. Окупанти атакували приватний сектор та промислову зону. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Медичну допомогу їй надали на місці. Внаслідок обстрілу пошкоджено понад двадцять житлових будинків. На місці досі працюють комунальні служби та рятувальники. Майже три з половиною тисячі ударів завдали росіяни напередодні по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Лише на Костянтинівку скинули десять бомб ФАБ двісті п'ятдесят та двічі атакували місто з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Загинули шість мирних жителів, десять дістали поранення різного ступеня важкості. Пошкоджено десятки будинків та цивільних об'єктів. Ворог бив по Костянтинівці навіть коли парамедики та поліціянти надавали допомогу пораненим.
Зараз їдемо далі, там ще є поранені.
У під'їзд заходимо всі. У під'їзд, люди. Ховайтеся.
На Покровському напрямку зе ес у зупинили тридцять три штурми росіян. Окупанти тиснуть у бік Тарасівки, Новоторецького, Миролюбівки, Променя, Леонтовичів, Котлиного, Удачного, Надіївки та Успенівки. Два сучасних російських танки Т дев'яносто на Покровському напрямку знищили воїни тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Відповідне відео оприлюднило оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Працювали спільно пілоти батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів та підрозділів артилерії бригади морської піхоти. І полювання на бронетехніку армії окупантів триває. На Торецькому напрямку росіяни десять разів атакували в районах Торецька і Кримського. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. А командир взводу сто дев'ятої бригади роти ударних Б П Л А Єгор Фірсов розказав у нашому ефірі, що війна стає дедалі технологічнішою і навіть за десять кілометрів від лінії фронту неможливо почуватися в безпеці.
Саме в міській забудові дуже важко, тому що не передається радіосигнал. Вони використовують будівлі, там, наприклад, дев'ятиповерхівки, а, всілякі різні терикони, а ось, щоб створювати собі радіотінь і фактично ховатись за нею і ві-, і відчувати себе в, в безпеці. Тому ми намагаємось тут, е, бути винахідливими, не в-, не вдаючись в різні хитрощі, але намагаємось от, отак їх надурити.
Агента Еф Ес Бе, який намагався спалити електропідстанцію, затримала Ес Бе У у Кропивницькому. Чоловіка взяли, коли він проводив дорозвідку поблизу електропідстанції. Агентом виявився тридцятирічний місцевий безробітний. Його через телеграм завербували росіяни. Посіпака розвідував локації енергогенерувальних об'єктів і збирав дані про їхній техстан та охорону. Одночасно агент передавав окупантам геолокації можливого базування українських захисників. Нині чоловік під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Родичі жертв катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять вимагають від Росії визнання відповідальності як умову мирної угоди щодо України. Сім'ї загиблих у катастрофі малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім звернулися з листами до президента США Дональда Трампа і очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вони наполягають, що будь-яка надійна мирна угода неможлива без офіційного визнання Москвою відповідальності, публічних вибачень і повного розслідування причин катастрофи. Копії звернень також надіслали прем'єр-міністрові Нідерландів, парламентським комітетам та головній дипломатії ЄС Каї Каллас. Уряд Нідерландів послідовно підтримує ці вимоги з моменту трагедії. Я нагадаю, окружний суд Гааги у листопаді двадцять другого року заочно засудив до довічного ув'язнення Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та Леоніда Харченка за їхню участь у збитті малазійського лайнера ем ейч сімнадцять у небі над Донеччиною дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді загинули двісті дев'яносто вісім людей. Суд постановив, що винуватці мають виплатити родичам загиблих понад шістнадцять мільйонів євро компенсацій. Росія відмовилася видати трьох причетних до збиття літака.
Румунія дозволила збивати незаконні дрони в своєму повітряному просторі. Відповідний законопроєкт ухвалив Сенат Румунії. Документ надає Збройним силам право нейтралізувати або знищувати безпілотники, що незаконно перетинають державний кордон, і чітко визначає органи влади, відповідальні за контроль повітряного простору та протидію несанкціонованим польотам. Також у документі зауважили, що дрони можуть бути збиті, якщо їхній політ неможливо взяти під контроль румунськими чи військовими силами НАТО. Законопроект уже пройшов остаточне схвалення в Сенаті і далі його має підписати президент країни. Тіла чотирьох заручників передав Ізраїлю Хамас і назвав умови звільнення живих полонених. Єгипетським посередникам вдалося домогтися передання останків Цачі Ідана, Іцхака Елгарата, Охада Ялахаломі та Шломо Мандзура, яких викрали під час атаки сьомого жовтня. Офіційний Єрусалим проведе повну судово-медичну експертизу тіл. Це передавання завершує перший етап тимчасового перемир'я, що діє з дев'ятнадцятого січня. Процес був під загрозою зриву через постановну церемонію з боку Хамасу, яка демонструвала заручників і труни перед натовпом у Газі. Також угруповання передало останки невпізнаної жінки замість тіла заручниці Ширі Бібас. Представники Хамасу заявили, що єдиний шлях звільнити решту полонених – це продовжити режим припинення вогню та розпочати переговори щодо другого етапу угоди. Китай розпочав військові навчання з бойовими стрільбами біля Тайваню. За даними тайванської сторони, в районі навчань помітили сорок п'ять китайських літаків та чотирнадцять військових кораблів. Хоча самих бойових стрільб зафіксовано не було. Офіційний Тайбей засудив ці дії як провокацію, що загрожує безпеці регіону. США вже підтвердили свою підтримку Тайваню та готовність захищати його статус. Напруження зростає напередодні засідання китайського парламенту, на якому мають оголосити новий оборонний бюджет. Зберегти та примножити популяцію плямистих оленів взялися лісівники на Черкащині. Там нині мешкає стадо із понад п'ятдесяти цих тварин. Їх спеціально вирощують та підгодовують на відкритій лісовій території у сто двадцять п'ять гектарів. Нашій знімальній групі вдалося відзняти рідкісні кадри. Подивіться.
Серед лісової тиші для диких плямистих оленів готують обід. В гущавині дерев, куди не заходять люди, облаштовано кілька кормових майданчиків. Харчування на вибір, як у п'ятизірковому готелі для тварин.
Розчином солі, які віники, і ось сіно, також вони його споживають. Підходять туди ближченько, беруть зерно, яке їм потрібно для їжі, і лизунець.
Лісничий Володимир Музиченко розповідає, до годівниць тварини частіше приходять у сильні морози, коли знайти їжу в лісі складно. Підгодовують їх постійно і не лише на території вольєрного господарства, де й розводять плямистих оленів.
Розвозимо, як то кажуть, і сіно, і сіль, і корма не тільки по вольєрові, а розвозимо і по лісі. Тому що тваринам не вистачає вже зараз такий період того, що є в лісі. Вся дичина, яка знаходиться в лісі, вона знає, що там є кормові майданчики, що вони там можуть прийти і поїсти. Вони вже привикають до цього всього.
Доглядати за рідкісними для Черкащини плямистими оленями у цьому лісництві почали ще у дві тисячі сімнадцятому році. Територія відкрита і максимально комфортна – сто двадцять п'ять гектарів. Ще й підгодовують власноруч вирощеними екологічними ласощами.
Поле в нас, вирощуємо кукурузу осінню, тоді збираємо вже, як влажність, ну, співпадає, щоб вона ж не, не, не пріла, не цвіла, щоб не сушити, бо така вона природня повинна бути.
А так відбувається доставка їжі до годівниць. Дирчання машини, каже Олександр, олені впізнають ще здалеку. І попри природну полохливість та вміння маскуватися, вони часто показуються лісівникам.
Вони вже знають, що сьогодні буде корм, можна їхати, і вони можуть підбігти прямо аж до машини п'ятнадцять-двадцять метрів, стоять, ждать, поки ми висипемо корм. Були такі випадки, коли йде брачний період у оленів, і вони б'ються, то чуть не на, на машину не вискакували. Було таке, що молоді оленята, то хлопців їх практично з рук кормили.
Побачити рідкісних для Черкащини плямистих оленів вдається і нашій знімальній групі. Спочатку парнокопитні швидко пробігають перед машиною.
Дивись, дивись, біжать ще.
Згодом завмирають неподалік серед дерев і пильно спостерігають за непроханими гостями. Тварини відчувають чужі запахи та голоси, тож навіть таке коротке знайомство журналістів з оленями можна вважати великою вдачею. Випускати стадо у дику природу поки ще не планують, його продовжують нарощувати. Минулого року тут народилося чотирнадцять оленят. Цьогоріч, сподіваються, поголів'я збільшиться. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о п'ятнадцятій, а зараз слово Ірині Баглай. Вона має важливі теми для обговорення. Ірина.
Харківщина, ситуація на фронті, допомога переселенцям, в якому розмірі їм компенсуватимуть оренду житла, і угода про рідкісноземельні мінерали, що отримують сторони від їхнього видобутку. Про це будемо говорити цієї години.